А ми йдемо далі. Вітаю двічки. Що тут у моїх двічок? Якийсь легкий день, ну такий якийсь. Ну, є день, ну, початок якийсь, да, на початок якоїсь справи. Але в мене щось таке по відчутті, якийсь такий, от енергія така, як от на українській, знаєте, озорна, знаєте, отаке якась легкість, безмятежності, ну, але з таким якимсь відчуттям надоїло, знаєте, хочеться вже якогось такого легкості. Що буде, то буде. Якось отаке, знаєте, трішечки як ото безшабашне відношення, таке вже доведене, знаєте, буває, люди доведені до цього, ну, такої крайньої точки, і вам якось теж, ну, якось отак, знаєте, буде, що буде. Отак, якась така йде фраза така, да. Давайте подивимося, що то таке, з чим це пов'язано, давайте. Для когось ця інформація додатково. От ви знаєте, якась, можливо, якась справа, справедливість, по справедливості. Не обов'язково це може бути судебні якісь там чи державні якісь справи, да, там отакі якісь розборки, да, сказати можна. Щось по справедливості в вашому житті. Неважно, з чим це може пов'язано бути. От несправедливе відношення до вас, да? І ви за це дуже сильно переживаєте, да? А воно якесь, ну от не вирішується так, як треба. Стоїть, і ви якось не сприймаєте. Вроді би й зробили вклад якийсь, зробили в це діло, да? Чекаєте чогось, а воно не йде з місця, да? Немає оцієї дії. Якось не рухається з місця, і немає вам ніякої інформації. І, можливо, от у вівторок, наприклад, ви отримаєте якусь, можливо, новину, а можливо, буде щось для вирішення цього питання, кудись комусь і поїхати. Якась, щось як сніг на голову впаде, і ці новини можуть бути, і або поїздка може бути трішечки для вас, ну, якось, ну, неприємна, скажімо так. Бо треба щось міняти, треба щось домовлятися, якось міняти свій графік, ну, життя, да, плани міняти, отаке. І ви, ну, якось такі трошечки, яка ваша ітог, ви будете планувати не зараз, ви якось зараз ви не зможете, щоб це зробити, оце якесь обнулення ситуації не зараз. Знаєте, таке, що буде, то буде. Але все одно